Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось дуже цікаве і чарівне, але водночас і небезпечне. Про що? Відгадайте загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напився води, стих і згаснув назавжди. Здогадалися? Правильно, це вогонь. Подивіться на нього. Він наче маленьке яскраве сонечко, яке вміє танцювати. Ось таким може бути добрий вогонь. Він допомагає нам у багатьох справах. Добрий вогонь нас зігріває, коли на вулиці холодно. Ми можемо посидіти біля каміна або багаття і відчути, як тепло розливається по всьому тілу. А це дуже приємно, правда? Добрий вогонь допомагає готувати смачну їжу на плиті, яка працює на газі або електриці. А електрика теж приходить до нас завдяки великій роботі, де іноді використовують вогонь. Наші мами й тата готують для нас супи, каші, млинці та багато інших смаколиків. А як же шашлики на природі? Їх теж готують на доброму вогні. Добрий вогонь дає нам світло. Колись давно, коли ще не було електричних лампочок, люди використовували свічки та факели або смолоскипи, щоб бачити в темряві. Вогонь освітлював їхні домівки та допомагав не заблукати вночі. Але, діти, вогонь може бути й не тільки добрим, а й дуже злим і небезпечним, якщо з ним неправильно поводитися. Злий вогонь може наробити великої біди. Якщо вогонь вийде з-під контролю, він може почати палити все навколо – дерева в лісі, траву на полі, а найстрашніше – будинки, де живуть люди. Вогонь дуже гарячий і може обпекти, тому торкатися його або гарячих предметів, які нагрілися на ньому, дуже небезпечно, можна отримати болючі опіки. Отже, малята, щоб не трапилося біди, треба пам'ятати правила пожежної безпеки. А саме, не гратися із сірниками, без дорослих не вмикати електроприлади, без дорослих запалювати багаття, не підходити до відкритого вогню. Малята, пропоную намалювати добрий вогонь. Для цього нам потрібні гуашеві фарби білого, червоного, жовтого, коричневого кольорів, фольга, за допомогою якої ми і будемо малювати полум'я, пензлики і вода.
Ось такий добрий вогонь у нас вийшов. Тож пам'ятайте, малята, що вогонь наш друг, коли ми поводимося з ним обережно і з розумом. Дякую за увагу. До побачення!